Міндіч, вам вітання.
Спочатку дві, ну, дуже цікавих новини. Перша полягає в тому, що журналісти «Української правди» знайшли в Ізраїлі того самого Тимура Міндіча. Мова йде саме про того Тимура Міндіча, який є фігурантом справи Мідас, вірніше, її вже в Україні знають як Міндічгейт, і вже потім виявилось, що він та взагалі громадянин іншої країни. Журналісти «Української правди» побачили Тимура Міндіча чи то на прогулянки, чи то на пробіжці, не суттєво. І вони обіцяють от протягом декількох днів трохи більше інформації стосовно цього приводу. Де вони його знайшли, що він робив. І, напевно, у багатьох складається думка, що, опинившись в Ізраїлі, Тимур Міндіч одним махом вирішив питання своєї безпеки. Так, звісно, ця країна не видає своїх громадян по запиту інших країн. Лише в одному тільки випадку, якщо цей запит прийшов із Сполучених Штатів Америки і громадянин Ізраїля, можливо, дотичний до фінансових злочинів в США. Але це фактично єдиний випадок. І відповідно українські антикорупційні органи, якщо дістануть самого Тимура Міндіча, то це буде хто зна коли, через 20 років, через 50, через 100, через 200, невідомо. Нормальна, гарна, скажімо так, схованка.
Ну что ж, эта якорная стоянка как раз для меня.
Але вже учора, і це <laughs> друга новина, самому Тимуру Міндічу, ну, якщо казати армійською мовою, ой, як прилетіло зовсім з іншого напрямку. Звідти, звідки він, напевно, і не очікував. У своєму інтерв'ю, яке Петро Порошенко дав Віталію Портникову, п'ятий президент України зробив так сенсаційну заяву.
Сенсаційна, але важлива. І я маю це з надійних джерел. Я можу наголосити, що компанії Міндіча займалися не тільки шлагбаумом в енергетиці і не тільки корупцією в оборонпромі. Компанії Міндіча займалися і експортними через шлагбаум в Одеському порту левової частини українського аграрного експорту. Тепер увага. Частина з цього експорту люди Міндіча організовували контракти, які йшли через Туреччину в Іран з порушенням санкцій. І я скажу, що я маю певну інформацію, яка потребує підтвердження. Шановні колеги з Ізраїля, дуже сподіваюся, вам це буде цікаво. Міндіч, вам вітання.
Всім привіт, друзі! Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі «Шалений Кіт». Власне кажучи, я гадки не маю, звідки у Петра Порошенка така чутлива інформація. Але, спираючись на саму постать п'ятого президента України, стає зрозуміло, що цю інформацію він отримав не з соцмереж, прочитавши її на сторінці якогось там no-name аккаунта, де жіночка з якимось там трояндами, чи взагалі якийсь то куст троянд замість аватарки і таке інше. Якщо Петро Порошенко оприлюднює таку дуже чутливу інформацію, то тоді вона має під собою якийсь то фундамент. І зараз, ну напевно, вже сьогодні, у Тимура Міндіча життя може заграти зовсім іншими барвами. Тому що в Ізраїлі, якщо громадянин цієї країни напряму або опосередковано дотичний до фінансових, ну, рахуйте, фінансових ігор або фінансової дружби з Іраном, то цією людиною, цим громадянином, будуть займатися всі спецслужби Ізраїля. Моссад, Шабак, Аман і так далі.
Нещасний цей Міндіч, який сидить в Ізраїлі, він точно
Він не сидить в Ізраїлі, він там гуляє в Ізраїлі, та не треба перебільшувати його нещастя.
гуляє, да. Ну, гуляє він там ще з відомими певними людьми, але я думаю, що це скоро стане відомо. Але він нещасний, я не думаю, що він щасливий, навіть коли він гуляє. Але він нещасний, тому що він є зіц-председатель фунту. Він фунт. Він ніякий не організатор. І навіть Єрмак є його керівником, є організатором цієї схеми, але не єдиний, хто має відповідати.
Як багато хто казав, зокрема я, друзі, що справа Міндічгейта, вона взагалі буде жити в нашому житті паралельно з усіма іншими справами. Зараз, куди не ткни, скрізь торчать вуха цього Міндічгейту. Куди не подивись, обов'язково є інформація, яка пересікається зі справою Мідаса. Вам потрібен приклад? Та будь ласка. Інвестиційний фонд Тимура Міндіча за місяць до початку Великої війни, а саме в січні 2021 року, придбав 77 квартир у столичному житловому комплексі бізнес-класу за демпінговою ціною.
Он не получка, не аванс, он выпадает только раз.
Але в цій історії є декілька нюансів. Знижка в розмірі понад 60% від ринкової ціни є надто високою навіть для пакетних інвесторів на етапі початку будівництва ЖК. Тим більше, що ціна 18 тисяч гривень з ПДВ не покриває навіть собівартості будівництва, яка у 2020 році становила 1000-1400 доларів, мається на увазі 24-33 тисячі гривень за один квадратний метр. Такий суттєвий демпінг з боку компанії Perfect Group може бути прихованим хабарем Міндічу у вигляді знижки на квартири.
Аналогічну справу зараз розглядають у Вищому антикорупційному суді щодо колишнього віце-прем'єра Олексія Чернишова. Ще одна людина, яка дуже сильно наближена до президента України Володимира Зеленського. За даними слідства, Чернишов нібито отримав знижку на придбання інвестиційних об'єктів для себе та трьох осіб від бенефіціарного власника компанії-забудовника. Сума знижки, яку вважають прихованою вигодою, становить 14,5 мільйонів гривень. Прокурори заявили, що Чернишов і пов'язані з ним особи внесли трохи більше, ніж 900 тисяч гривень за 8 квартир у ЖК «Кришталеві озера». Ринкова вартість цих квартир перевищувала 15 мільйонів гривень.
Фортуна! Лотерея!
Немає сенсу цитувати весь цей матеріал, який вийшов на ресурсі «Економічна правда». Кому буде цікаво, можете з ним ознайомитись самі. Та й будівництво не закінчено, не закінчено досі, і начебто фонд Тимура Міндіча розірвав цю угоду і вимагав повернення грошей, і це він зробив перед самим застосуванням санкцій проти самого цього Тимура Міндіча. І цією інформацією можна жонглювати по-різному. Але вона має ще одну цікаву відмінність, скажімо так. Друзі, ледве не забув, будь ласка, підпишіться на мій канал «Шалений Кіт», обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і поділіться ним з вашими друзями. Декілька днів назад український блогер Андрій Дзіндзя на своїй сторінці в одній з соцмереж оприлюднив ось таку дуже цікаву інформацію, яка доповнює ту історію про 77 квартир Міндіча. Виявляється, власником землі, на якій будується ЖК, де Міндіч купив 77 квартир зі знижкою, є Рустем Умєров. Знайшов ухвалу суду щодо знищення пам'ятки архітектури під час будівництва. Суд наклав арешт на власника землі, фонд Рустема Умєрова та його родини. Текст ухвали додаю, ну і сам текст ухвали, датованої 24 березня 2023 року. Виявляється, що ця земля, на якій будувався ЖК, в тому ЖК Міндіч начебто придбав 77 квартир з дуже-дуже-дуже великою знижкою, подейкують більше ніж 60%. Ця земля начебто належить Рустему Умєрову. Я вірно зрозумів? Навіть і в цьому випадку можна було б сказати, ну і що тут такого? Та у нас таких ЖК з такими махінаціями ось так, просто немерено. Безумовно.
Але є, як то кажуть, одне але. Так, друзі, це той самий Рустем Умєров. Подейкують, що його прізвище також фігурує на плівках Міндічгейту, але вже в питаннях розкрадання шаленої, просто божевільної суми грошей в оборонному відомстві країни. Тому що Рустем Умєров свого часу був міністром оборони України. Ну а вже потім він став секретарем Ради національної безпеки і оборони України. А вже потім, коли звільнили Андрія Єрмака, голову Офісу президента і керівника переговорної групи, сам Рустем Умєров став керівником цієї самої переговорної групи, маючи в своєму багажі ось такі дуже цікаві історії. І це ми самі що, друзі, не чули плівки Міндічгейту, які стосуються українського оборонного відомства. І тепер, друзі, ще одна цікава деталь, яку ми додаємо в цей пазл. Як йдеться в публікації «Європейської правди», Рустем Умєров щонайменше тричі літав до Майамі для переговорів із представниками команди Дональда Трампа Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером. Однак, як розповідають джерела, під час свого перебування в США Умєров також провів закриті зустрічі із директором ФБР Кашем Пателем і його заступником Деном Бонджино. Ці зустрічі викликали занепокоєння у західних посадовців, які досі не знають про їхні наміри та цілі. Деякі з них заявили, що, на їхню думку, Умеров та інші українські посадовці звернулися до Пателя і Бонджино в надії отримати, зараз увага, амністію від будь-яких звинувачень у корупції, з якими можуть зіткнутися українські посадовці. В свою чергу посол України у Вашингтоні Ольга Стефанішина підтвердила факт зустрічі Умєрова з керівництвом ФБР і повідомила Вашингтон Пост, що він обговорював лише питання, пов'язані з національною безпекою, які не можуть бути оприлюднені. Зрозуміло. Представник ФБР заявив, що під час зустрічі з Умєровим обговорювалися питання, що стосуються спільних інтересів двох країн у сфері правоохоронної діяльності та національної безпеки. Тема корупції серед високопосадовців в Україні підіймалася на одній із зустрічей, але не була основною, зазначив представник ФБР. Стандартна офіційна відповідь. Але питання, чому саме секретар Ради національної безпеки і оборони України зустрічався з представниками ФБР? Якщо це було б стандартно, ну ми б чули про такі зустрічі, наприклад, рік тому, 2 роки тому, 7 років тому. Але ні. І на цю новину все більше, більше, більше звертають уваги. Мовляв, можливо, цілком можливо, що в такий спосіб Рустем Умеров виторговує амністію. Можливо, лише тільки для себе, а можливо, для себе і ще для когось, доки ми, друзі, не знаємо. І це, напевно, не головне, хоча ми всі офігіваємо від таких новин. Питання в іншому.
Питання, на яке я не можу знайти відповідь. Якщо, друзі, у вас буде відповідь, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Навіщо Банковій вдруге призначати головою переговорної групи людину, до якої можуть бути питання як у наших партнерів, зокрема Сполучених Штатів Америки, так і у наших ворогів Російської Федерації? Спочатку це був Єрмак,
З Єрмаком ніхто не хотів сідати за стіл і в Женеві, і в Штатах. І це чому? Бо він токсичний.
який виявився дотичний до справи Міндічгейту, і ми пам'ятаємо історію з обшуками у нього, який провели детективи НАБУ. А тепер, будь ласка, Рустем Умєров. І теж виявляється не кристально чиста людина а в питаннях можливих фінансових зловживань в оборонному відомстві. Навіщо призначати таких людей не те, що головою переговорної групи, а взагалі в переговорну групу? Ви ж даєте нашим ворогам от таку стопку козирей, якими вони можуть отак от по морді хлістати цих керівників переговорної групи. Петро Порошенко в тому ж інтерв'ю, яке він дав Віталію Портникову, знов приоткриває плотну штору за процесом перемовин. Він на нагальних прикладах пояснює, що таке перемовини, наскільки це складно, хто мусить ними займатися, наскільки складно взагалі от обертатися в дипломатичному колі, де одне слово, один рух, одне речення, навіть, напевно, десь правильно поставлена кома, потім мають просто божевільну, просто шалену ціну. Послухайте самі, друзі.
Хочу наголосити, зараз відкрию вам таємницю. Коли Путін приїхав в Мінськ в 12 лютого, 11 лютого 2015 року, Путін наголосив прямо Оланду. Я і Меркель стояли в стороні, вони кажуть, ніяких розмов про припинення вогню не буде, забудьте.
Не буде, так.
Я цю тему навіть не обговорюю. Знаєте, чому він так сказав? Бо поруч з ним стояв Сурков. І це була фраза Суркова, я це помітив, що Путін його послухав і тут же це видав. Після 19 годин безперервних переговорів, тут деякі пишуть, що там хтось чай пив, хтось горілку, хтось обідав, хтось все, це все брехня, і цих людей ніколи там не було. 19 годин безперервних переговорів. Один із учасників делегації хвилин 20 поспав, поки ми вели переговори. Но потім прокинувся і все. Так я можу наголосити, що через 15 годин переговорів я підійшов до канцлера Ангели Меркель і сказав, не оберемо Суркова, нічого не буде. Вона каже, що робити? Я кажу, відправте Суркова з тезами, до Захарченка і Плотніцького, які знаходяться в декількох десятках кілометрів, і нехай погоджує. І скористайтеся тим, що його тут не буде. Каже, так і він без Путіна не буде вести переговори. Підведіть Лаврова. І коли поруч буде Лавров, Лавров, на відміну від Суркова, чує. Ну, принаймні тоді чув. Зараз я не впевнений в цьому. І можу вам наголосити, що за годину 15 хвилин ми вийшли на режим припинення вогню. Те, що Путін сказав, що цього не буде ніколи. Ну, знаєте, я ж не займаюся шапкозакидательством. І я не фантазую. Я хочу наголосити з власного досвіду, це можливо. Головне не втрачати.
Це ж бувають різні <coughs> моменти, послухайте.
Різні, ні, очевидно.
І зараз може просто інший момент.
Віталій, це нелегке завдання, і це питання все, але від цього залежить виживання і існування нашої держави, в якому вигляді вона буде збережена.
Тобто він на власному прикладі пояснює, що значить висока дипломатія в кімнаті, коли окрім друзів знаходяться ще і вороги. І він також вже напряму закидає непрофесіоналізм влади в дипломатичних питаннях.
Треба припинити розмови про те, що ми ведемо напружені переговори про гарантії безпеки. Друзі, ви їх ведете 7 років. І особливо активно крайні 4 роки. У вас підписано 40 безпекових угод. Чого ж ви зараз їх не використовуєте? Де ваші гаранти безпеки, якими ви пишалися, махали папірцями і казали, от тепер у нас всі гарантії безпеки є, тому що це не є гарантії безпеки.
По-різному можна ставитися до самого Петра Порошенка. Взагалі, до будь-якого політика. Ідеальних політиків не існує. Але скажіть мені, будь ласка, друзі, а що він каже не так? Він каже відверто, взагалі-то майже криком кричить, що не можна до питань високої дипломатії відноситись як до якоїсь там забавки, до якоїсь там іграшки. Ну, погралися трішки, ну і що тут таке? Тому що від цієї гри так званої залежить подальше життя та існування нашої країни. І я не розумію, нахрена ви відправляєте на переговори цих чувачків на кшталт Умєрова або до цього Єрмака. Вам нема кого відправити? У вас в країні не залишилося фахових дипломатів? Якщо ми навіть убираємо в сторону Петра Порошенка, тому що гаразд, все, п'ятий президент, Липецька фабрика, з'їв брата і що там щось інше, я не пам'ятаю. Гаразд, є пан Пристайко, є пан Чалий. Це так, на поверхні. А якщо копнути трохи глибше, то можна ще знайти 5, а то і 10 прізвищ, які би точно не гірше впоралися з цією задачею, але маючи кристально чисту свою білу сорочку. Тобто своїм прізвищем, своїм бекграундом, якщо хочете, своєю історією життєвою, не даючи жодного козирю як друзям, так, безумовно, і ворогам.
Але ні. Вперто, як барани, от в бетонну стіну б'ємось, призначаємо аби кого, але тільки не професіоналів. Порошенко каже про ту ж саму Маркарову. Він взагалі розповідає, як працює це. Ми то думаємо, що це все просто. Ні.
Це просто марна справа часу. Ми не про те говоримо з американцями. А чому ми не про те говоримо з американцями, Віталій? Тому що у нас зруйнована комунікація з нашим основним стратегічним партнером. Американці не хотіли говорити з Маркаровою, чудовою жінкою, міністром мого уряду. Ви жодного поганого слова про неї від мене не почуєте. Просто ми маємо ставити не ті, кому нам подобаються, а ті, хто можуть говорити з ними.
Це США, Сполучені Штати Америки. Тобі можуть посміхатися, але так от. З тобою можуть чокнутися келихом шампанського. З тобою можуть, не знаю, пограти в гольф. Але серйозні питання з тобою ніхто обговорювати не буде. Тому що ти, чувак, тебе не знають. Ти не рукопотиснутий. Хто ти такий? Сьогодні тебе призначили, завтра тебе знімуть. Толку з тебе. Ось в цьому випадку наш ворог, країна-агресор Російська Федерація, веде послідовну політику. На жаль, як казав Валерій Залужний, у нас у України немає стратегії. Ми діємо якось то ситуативно. От що з'явилося, ми на цю подію відреагували, але не більше. Україна чомусь не прораховує свої кроки далі, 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 далі. Чому? Питання риторичне. І багато хто подейкують, що весь цей процес мирних перемовин, всі ці поїздки в Майамі, зустрічі в Європі і таке інше, нічим добрим, гарним для нас не закінчаться. Росія грає свою гру, вони тягнуть час. Вони намагаються повернутися у велику політику, наприклад, через ось такий спосіб. А Україна, а хрен його знає, що робить Україна. Коли ми відправляємо на такі зустрічі, повторюсь, життєво важливі для нас зустрічі, відправляємо кого попало, але тільки не представників дипломатії, фахових дипломатів. Відправляємо людей, прізвища яких щодня вспливають в засобах масової інформації в контексті скандалів корупційної сфери. І не просто там хтось комусь дав 100 баксів. Питання оборонного відомства нашої країни. І як казав Дмитро Марченко, коли нас ознайомлять з тими цифрами, то ми всі, м'яко кажучи, офігіємо. Далі, друзі, думайте самі. Наполегливо раджу передивитись повністю інтерв'ю, яке Петро Порошенко дав Віталію Портникову. Там є, скажімо так, що послухати і є про що подумати. Всім гарного дня, слава Україні і слава нашій українській армії!